вісімнадцяте травня – день, коли не варто довіряти першому враженню погоди з вікна. Тиша вранці ще нічого не обіцяє. Справжня картина розгортається в деталях прогнозу. Розглянемо погоду в кожній області разом. На Київщині температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, можливий незначний дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним, можливий дрібний дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий дощ. На Сумщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий незначний дощ. У Луганській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День буде похмурим, можливий дрібний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде незначною, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але без опадів. На заході, у Львівській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмурий день із дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, ймовірний дощ. До речі, ми щодня стараємося для вас. Підтримайте прогноз вподобайкою, підпискою і, якщо не важко, поділіться цим відео з друзями. Дякуємо, що залишаєтесь із нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер західний, швидкість три метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, але без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо затягне хмарами, ймовірні опади у вигляді дощу. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, можливий невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде незначною, опадів не передбачається. У Полтавській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'яти.
Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується невелика хмарність із можливим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде малохмарним, але ймовірний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це вся інформація. І хай би там що, злива чи сонце, ми разом його зустрінемо. Дякуємо, що слухаєте. Ставте вподобайку, підписуйтесь і не забудьте усміхнутися, навіть коли на дворі знову хмари.